Кум до раю, я до жінки, спішимо. Зайшли з кумом до буфету. Сидимо. Кум 20-ту, я 30-ту. І п'ємо. Повилазили з буфету, повземо. Кум завів свою машину, ми мчимо. Бачим стовп на повороті. Зіб'ємо, стать нікому на дорозі не дамо. Тільки кума не послухалось кермо, кум на дроті, я на плоті висимо. Познімали нас із кумом, мовчимо. Кум в трупарні, я в лікарні лежимо. Кума ріжуть, мене колять. Терпимо. Кум до раю, я до жінки, спішимо. Кум до Бога, я з порога кричимо. Прийми ж грішну мою душу, хай не грець. Куму дулю, мені гулю, та й кінець.